Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, але я похожа на якогось, не знаю, сніговика. Холодно сьогодні, що капець. Вітер в Києві холодний, але приїхали ми на Cool Place, на хижака, а тут ще холодніше. Я вже одягла всі слої свого костюма, бо в мене курточка є оця, під низом ще одна курточка і штани, ну, комбінезоном. То я себе, хоч знаєте, відчуваю людиною, але от руки і обличчя дуже неприємно по погоді. Зараз попробуємо щось половити, що в нас вийде. Бо ви ж, я думаю, знаєте, що в спінінгі мені швидко надоїдає. Я не люблю оце ходить, кидать, для мене це сильно скучно. Люда з мене сміється, каже, а сидіть часами ждать коропа, тобі не скучно. Кажу, ні, не скучно. Того сьогодні подивимося, що у нас вийде з цієї рибалки. Вам приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали. Поки десь там ходять рибаки, на першій вимостці вони оставили свої речі. Коробка відкрита, того заглянемо. Я таких розмірів, дивіться, які вони велетенські, не бачила навіть. Це ж яка должна бути ротяка у риби, щоб оце на отаке клювати. Але кольорове, красиве, зараза. Ну, чула, що вони вже з уловами. Ну що, Людмила, виходи. <laughs> Твой выход. Оп. Полетіла приманочка. Ми сьогодні будемо ловити методом із детства. Кожний покидав трохи, помінялись. Покидав, помінялись. Тому що ми ловимо сьогодні на воблера. Дивіться, яка в неї проводка козирна. Та ти що? А у мене немає комплекта чисто під воблера. У мене під силіконки дома лежить. Зараз будемо пробувати, ходити, мерзнуть. Ну щось, люди, ми должні словити. У нас немає виходу. Вадя нам сказав, що глибини нема, і оцей сильно великий. Того у нас є трохи менший мегабасовський. Зараз попробуємо оце чудовище. Знаєте, оце плюс в спінінгі, що треба переходити. І навіть коли от така погода, що холодно, ми туди-сюди, туди-сюди пройшлись і вже і тепленько. Ну, ручки тільки, ото пальчики підмерзають, а так виходить согріватися. Гляньте, поки ми з люди там щось питаємося, пацани ловлять отаких щук. Ну ця за двушку, наверное, точно, да?
Дивіться, красива яка. А ловлять на такі то штуки. Ой, величезні. Клас. Так, друзі, ви погляньте на оцю красоту. Уловчики на водоймах Cool Place. Все оце, звісно, мені знакомо. Но остається вопрос по цій штуці. І тут мені інтересно, чи це людина сама оце склепала, чи це вже продається супер отакі штуки, дивіться, отак. Открили. Так, оп. І воно розкрилось. Це якась кормушка для прикормки. Я не знаю, для чого. Є у мене серед підписчиків люди, які ловлять на отаке чудо. Мені просто інтересно. Напишіть мені. Ну і тут, звісно, якщо пороздивлятися, можна багато чого знайти. Або якщо вдруг ви все оборвали, можна прийти і у Вадіка откупити одну приманку. Ну або потім ваша приманка, яку ви обірвали, появиться на доскі почёта, і всі будуть знати, що це ви. Поки Людася ловить, я не така любительниця спінінга, я люблю пожрать. Поэтому мы сейчас розкладаємо мої любимі стульчики. І мої, і Людині. Вона постійно мені каже: "Візьми мені той стульчик". Бо в мене два таких стульчика, один мій, один Гришин. І воно дуже зручно, що мало займає місця. І швидко складається. Останні мої рибалки, та й взагалі, як тільки появились ці стільці, більшість виїздів я беру саме їх. Тому що, бачите, це так по бистрячку. Я вже і Гриніка навчила їх злажувати. І все. Поставили і надіваємо каркас. Як швидко понять, де верх, де низ? Оце, дивіться, буде низ. Де на оцих штучках петелечка, це буде верх, щоб потім дотягнути. Того спочатку ставимо нижнє полотно. Оп. А тепер пальчик в петелечку. Отак. І потягнули верхнє полотно. Літом взагалі дуже зручно, чого саме їх, тому що, дивіться, тут є спинка в сіточку, і вітерець продуває, і вам не жарко. В таку погоду, коли в комбезі, воно не холодно, а якщо коли ви ще не в комбезах, а так, знаєте, в кофтинки, то я накидаю сюди собі пледик і все. І от такий прекрасний стульчик. Я отак сяду, буду пити чайочок. Людочка зараз половить і теж буде пити чайочок. Ну, а для того, щоб вона попила чайочок, треба розложити другий стільчик для неї. Отак, друзі, виглядає ідилія. В кожний термос У мене ось такий термочашечка Skif. Вона, до речі, зараз по акції. І тримає вона реально заявлений час, який вказаний. Перевірена. Є різні кольори, тому що я розумію, що це не чоловічий колір. Людочка побачила мою термочашку і сказала, я теж хочу, але хочу з блистінками. Поїхали ми в Ібіс шукати з блистінками Zojirushi. У нього от такі якраз мелкі блістяшки, поэтому в неї така термочашечка. Тут у нас ще булочка, і будемо ми віддихати і тусити. Погода така, що наче скоро піде сніг. Хмари такі надвигає. Прямо ж капець. А оці пацани, вони зловили щук таких великих і ще зловили судака 1,5 кілограма ми важили, тому що на Cool Place запустили ще і судака, і от реально судачок ловиться. Але бачите, у нас воблера, а у них такі великі тейлспінери, чи... Ой, не тейлспінери, бікбейкби. Ой. Коротше, я вам показувала вначалі, забула, як називається, бік, а щось там далі. От і якраз щука і ці ловляться на ті великі приманки. Але спінінг у них кастинговий і катушка мультова. І треба закидати, виходить, ви стоїте отут і максимально закидати під ці кущі, і отак от ловлять вони рибку. Це, знаєте, інформація для тих, хто не знав. У Cool Place три озеро. Одне зі сторони лісу, це йде трофейне, ну, спортивне. Це там, де короп великий, де осетри, веслонос, такого плану, рибка амури. Ну, риба там дуже велика. Потім іде ось це з вимостками, де ми ловимо. І з другої сторони ось ставочок, він без вимосток. Тут і напроти з вимостками зараз активно ловлять щуку, судака. І, в принципі, щука така велика. В хлопців, якщо я не помиляюсь, те, що я бачила, 9 щук від 1,5 кілограма кожна і один судак. У нас поки нічого. Ну, нічого поганого. Ми такі, знаєте, очень-очень любителі спінінга. Ну, щоб вдома не сидіти, лучше поганий день на рибалці, чим хороший день дома. Уділись, прогулялись, як моя бабця каже, пробзділись, і все прекрасно. Погодка така, да? Хвиля. Вообще, если честно, я сьогодні їхала ловити на поплавок. Хотіла ловити в канаві платвичку, оця, що навпроти Кулплейса. Ну, такий вітрюган, І плюс я забула штатив, поэтому поплавка, як то кажуть, не буде. І ми питаємося ловити щуку, бо Люда планувала ловити щуку, а я планувала ловити на поплавок. Ну, з таким вітром я туди просто спускалась, хвиля теж така сильна, що для поплавка не варіант. Того ходимо, наслаждаємося. Люда ще вірить в победу. Каже, да, в хлопців там все хорошо, а вона учиться. Ну нічого, якщо довго учиться, щось да получиться. На крайняк не сьогодні, то в следующий раз. Просто буде знати, що треба ще більший різновид приманочок. Напросилася в гості до сусідів. Дивіться, яка проводка прикольна. Це на джерк, да, ти зараз ловиш?
Да.
Прям така, як сильно руки замерзли і не можеш крутити. А в мультах в усіх катушка такий звук создає?
Ні, це катушці погано.
А, це... <laughs> Я просто думаю, я мульти не бачила, як ловлять. І я думала, що це всі мульти так скриготять. <laughs> Ну, оказалось, мульту просто трошки вже хорошо. От така, бачите, яка величезна балабушка. Оп, і оце з-під комиша туди кидають хлопці і валять щуку. Сьогодні відчуваю себе риболовним кореспондентом. Я собі ходю, гуляю, пару раз кину, опять іду собі гуляю. Боже, і так прекрасно, знаєте, що то є в этом. Ну, надовго мене все одно не хватає. Того ми сьогодні, як то кажуть, так, вискочили то на часика 3 та й по домам. Бо в малого ще англійська треба вести на урок окремо. Того є свої плани. Але, о, це, кстати, інсайдерська інформація, дуже важна. В суботу-неділю ми їдемо на долину озер. Ми зняли отой великий будинок. У нас має бути багатенько дівчат. І у нас буде рибалка, баня, дівішник. Так що, я думаю, це відео оттуда вам потім дуже понравиться. Як то кажуть, захочете ще, а його не буде. Поэтому сразу кажу, не пропускайте той сюжет. Буде інтересно. Люда покидала, тепер моя очередь. Я далеко кидати не вмію, але трошки щось там питаюсь це робити. Ми дійшли до того, що будемо їхати назад додому, заїдемо в Ібіс, подивимося силіконові приманки. У Люди тест, це в неї Rapid Spinning 2,10 до 29 грам. Поэтому можна взяти буде великі силікошки Якісь фіолетове, машинне масло. Це такі самі ходові кольори. І потім спробувати ще їх. Тому що, як я вам сказала, на вихідних ми будемо ловити, я буду ловити на фідер, Люда і, як завжди, на все. Да, Люда? <laughs> Люда не може. Це що сьогодні. Я прям удивлена, що вона ще нічого другого не розложила. Але ж
Оля, у нас ще є час.
у нас є час, да. Ми ще боремося. Но рибу ми побачили в сусідей, ми побачили, яка вона велика. Того ми не можемо сказати, що риби тут нема, тому що це буде брехня. Це просто ми дві дівчинки-принцеси, які називаються «Мама сліпи Снежку». А воно в хлопців все получається. І ми колись научимося, і в нас теж получиться. Поки я там, значить, сижу, монтую у люди. Ось о. У хлопців, правда, солідні, а це чийсь ребенок потерявся, Люда. Чия дитина?
Олечка, ну все по розміру. Хлопці великі, щука велика.
Ну да, хлопці великі, яка хазяйка, яка рибачка, <laughs> да, яка рибачка, така і щука.
Я 47 кілограм і щука така.
Ну, Люда, я тебе поздравляю!
Халюсей такой на.
Не-не-не, не поднимай, подсака.
Клас. Опусти її, і зараз ми її отак оп, заберем.
Сорі. Ты моя зайка, ты моя хорошая.
Все.
Вот, наконец.
Олечка, на траву, чтобы она не.
Да, на траву, на траву, Вадя.
Халюсик.
Зараз подивимося, що у нас тут за дитина така народилась.
Зачем?
Дивіться, якщо дивитися отак, можна сказати, що ніфіга сі, яка в нас щука. А якщо дивитися отак, то ми вже бачимо її істинний розмір. Але вона виросте, припливе, вспомне Людину доброту, що вона її відпустила. І скаже їй спасибо. Все, дитина обезврежена і вертається до своїх матерей. Люда, опускай просто, да. Оп, все.
Халюсь.
А де вона на мілині, кстати, клюнула чи де?
Вот там.
А, подальше, да, все-таки? Со сторони очеретика. Люда каже, все, рибу зловила, можна собиратися домой. Так що будемо сейчас складатися. Главное, хороше настроение. Потому що, знаєте, я от раніше я дуже заморачувалася по поводу уловів на рибалки. Сейчас для мене це взагалі не важливо. От мені важливо приїхати, от чого я люблю коропову ловлю. Мені подобається приїхати, все приготувати, сісти і просто спокійно втикати в природу і чекати покльовочку, коли там сигналізатор запілімкає. О, кстати, стосовно, бачите, за коропову заговорила. Зараз на сайті Bounty до Чорної п'ятниці знижки від 20 до 40% до кінця листопада. Того, кому щось там треба, рекомендую. Але особисто мій рекомендаціон Купіть обов'язково ті ножиці, як у мене керамічні. Це просто знахідка. Це такий кайф. У мене мої пацани знайомі теж покупляли, нарадуватися не можуть. Тому теж вам рекомендую мати в арсеналі таке чудо. Ну а ми йдемо собиратися додому. Цілую, люблю. Бувайте!